А що ти там?
Микола, Микола, я тут знайшов має знижки на ковбаси, на шинки, на сметани, навіть без лактози.
Та ти що?
Так. Так що дивіться відео до кінця, я буду зараз витритися і видивлятися щось доброго, хорошого. Сметана, будь ласка, два тридцять, без лактози. То, що мені підходить якраз їсти.
тридцять відсотків знижки, тридцять відсотків знижки. <gasps> М'ясо шістдесят відсотків знижки.
А це для дітей порух.
Так, друзі, виглядає Kaufland в Польщі. Тут в перших рядах знижені ціни, різноманітна бакалія, овочі, фрукти.
Так.
Mincu Lincu готує кошик пасхальний. <laughs> Цікаво, що буде в тому кошику.
А от яйця. Суперціні Рафаело по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, Ферреро Роше.
Представляєте? Ось таке.
дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
Таке яєчко.
А там вроді всередині нічого немає.
Думаєш, пусто?
Пусто. Пусто, звісно. Воно дороге. А, ні, є начинка якась, бачиш?
А, начиночка є. Ну,
Є, є, з горіхом.
можна квіти купити для... О, дивись, баски вже продають.
Баськи. Ну?
До Паски баски.
По п'ять дев'яносто дев'ять.
п'ять дев'яносто дев'ять такі баски.
О, така от ленточка. А оці маленькі.
Файно. Малесенькі.
А я на базарі тоді купив великі.
Ну, бачиш.
Ну.
Тут великий магазин, людей дуже мало, але тут масштабний такий вибір. Тут олія один плюс один. Дивись, яка хороша ціна.
Але тут шість дев'яносто дев'ять.
А там скільки було в Бедренці?
Так. п'ять дев'яносто дев'ять.
Ну,
п'ять дев'яносто дев'ять. Отака от олія.
шість дев'яносто дев'ять. Ну, є порівняння, там п'ять дев'яносто дев'ять.
А я бачу, тут хрін вже є, поставили, бачиш, три п'ятдесят дев'ять.
А, оцей хрін.
Але то якийсь інший пол, пола, полонейс, продукт польський. Саме без нічого.
А дивись, яка тут пропозиція з приправами.
Ці.
Третій буде безкоштовно. Приправа купити три і третій буде безкоштовно.
Ну, я тобі скажу, що нам треба взагалі-то. От до курчака треба взяти. От, журик, ми будемо готувати журик цього року, я думаю.
Такий журик у хлібі.
Але ні, я візьму краще той такий печене м'ясо.
Польська страва.
Печене. Лавровий лист мені треба. Обов'язково.
А до чого ти будеш давати до напою?
А чи чесник взяти ще? Чесник візьму. Ну. Чесник. Тут є, я бачу, е, тертий бурячок. А де цінника нема, бачите?
То буряк?
Буряк тертий, так.
А, то повидло сливкове.
<laughs> Сливка. Я щось...
Ну, майонез є дванадцять дев'ятнадцять.
<laughs>
ікс ікс ель майонез на яйках.
Ото кауфландівський такий.
ікс ікс ель. Тут є, знаєш, скільки грам? сімсот грам. дванадцять дев'ятнадцять. Я тобі скажу, дешевше, ніж в Бідронці.
Друзі, а от дивись, дивись, що тут знову на гірчицю зробили знижку так само.
Там було п'ятнадцять.
Третій сто відсотків знижки. Тобто третій буде безкоштовно. Класно.
Але я не їв стільки того, о, стільки гірчиці.
Ти не любиш таку? Тут, звісно, ми вже показували колись у минулому відео з різних країн продукти.
І знову той пшичер огурковий.
То, напевно, додається до якогось е- супу.
три дев'яносто дев'ять. Супу, напевно. До гіркового супу, напевно.
Ну, огірок тертий.
Я дуже я дуже люблю огірковий суп. По три дев'яносто дев'ять.
Дуже велика банка огірків. До речі, хочу сказати, що в Польщі немає маринованих помідорів.
Зато дивися, що я бачу паприка.
Давай. Ох, яка велика.
Паприка п'ять дев'яносто дев'ять.
Ти думаєш, ну, завжди Таня, завжди дешевше.
Угу, Kauflandівська їхня. п'ять дев'яносто дев'ять.
О, савоярді завжди шукають. Kaufland дуже продукує савоярді, коштує вісім тридцять дев'ять.
Так, хороша фірма. А от, до речі, я не знаю. А то оливки три дев'яносто дев'ять, було чотири дев'яносто дев'ять.
Тут знову оливки. Все, що,
А щось мені все буряком то не видається.
все, що темне, то тобі е, буряк нагадує.
Буряк. Або хрін тертий з буряком.
О, ти йдеш у солодкий відділ зараз, так?
Так, але що тут? Нічого мені не треба тут. О,
О, я знаю, що ти будеш випікати на Пасху для своїх поляків-колегів.
тут дорожче. Мафінки я буду випікати. Отакі шоколадні сім шістдесят п'ять або білі за шість вісімдесят дев'ять.
Ну, таке цікаве.
Бачите? Ну, а тут ще отакі приправи різні до, до вибору.
А,
До всяких таких, от хто буде готувати там паску або що, от шоколад, дивіться, і декорації, посипки різні по сім дев'яносто дев'ять, по шість дев'яносто дев'ять.
декоративні.
Будь ласка, лимонна така от поливалка, там, я не знаю, ваніль, ваніль цитрина. Ну. О, дубайський шоколад, обов'язково тобі треба. двадцять один дев'яносто дев'ять тут рядом.
Бач, а за якийсь час вже взагалі буде дубайський по ще дешевше, бо люди вже не будуть так сходити з розуму.
Ще дешевше,
Ось як виглядає.
як зараз.
двадцять два злоти.
Ну він не йде, він не підходить для вилконос.
Ні-ні-ні.
Це не той варіант.
А мак, дивись, два тридцять дев'ять.
Цукра пудра обов'язково. Мак. Я не знаю, що вони до маку додають на Великоноц.
Ну, тут з різними такими, такими цікавинками, такими. Чинчерінь.
З бокалами.
Мармелада. Колись моя тьотя робила е, штрудель з мармеладою.
Ну.
До речі, був дуже смачний.
І цей раз теж зробив. Тут цукор дорожчий, два дев'яносто дев'ять. В Бідрьонці він злоти сімдесят дев'ять.
А який ти цукор хотів порекомендувати по,
До речі, стевія ні, не хочу. Оце хотів. А його вже не... А, от оцей. Він, звісно, коштує п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Отакими костками, дивіться. Костка п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Звісно, дорого.
ну, багатих свої причуді?
Я оце, звісно, їм дешевше чорний.
А це теж яке. Ну.
Але я не розумію, оцей чорний і цей чорний. Ну дивіться, яка різниця між тим чорним і цим чорним. Правда є різниця? Ну, не рафінований і ще і цей не рафінований. А колір різний. Ну, не знаю.
А тут ще дивись, які є е, крушони.
Я перший раз такі бачу, якщо чесно. тринадцять відсотків знижка.
То взагалі.
А, а що це таке, до речі, замість цукру?
Флюжень.
Флюшинг-сюбе. Не вім, що це значить.
Все, додаток.
Сл... В плині. Слоджик в плині, оказується.
А, то якісь. А оце можна так само до еспресо додавати.
Цукер бронзовий. Ну, маленька пачечка, бачите.
Ось такий вибір великий цукор.
шість дев'яносто дев'ять. Я використовую оце от стевію. От п'ять сімдесят дев'ять коштує. Готувати бабечки. Бабечки коштують вісім дев'яносто дев'ять. Ви бачите, бабки такі у вигляді лукровани, до кошичка пише. От. І пудінг до того ще зверху по злотий дев'ять грош.
Зверху пудінг.
Ну, там, я знаю, десерт, може прийдуть до вас люди.
А от свікла, оте, що ти дивився.
О, нарешті ми знайшли.
Але шість двадцять дев'ять, то щось дуже дорого.
Дуже дорого. Я купляю в Бідрюнці по три сорок дев'ять, а тут по шість. Дорого. <laughs> Але вже з хроном готова. Фірма «Смак».
Дуже смачне.
Оце, от ви будете готувати, вам дуже потрібно до всього додати цю приправу. Магі, приправа в плині п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Тут є дев'ятсот шістдесят грам. І от що б ви не готували, сюди ото лийте. І вам воно буде дуже допомагати смаку.
Бо я сьогодні приготував, я, я сьогодні приготував курку і я її пересолив.
Добавляти смак. Ну, що зробиш?
Куди ти зараз ідеш дивитися мега розпродаж, так?
О, на яйця я дивлюся, тому що саме потрібні для вас це яйця на свята.
В Америці яєць немає.
От, до речі, здорове харчування. Там підписник один з Америки писав про здорове харчування. От протеїнові батончики різні по п'ять, по шість дев'яносто дев'ять, по чотири дев'яносто дев'ять. Протеїновий, тридцять відсотків протеїну тут є. По сім злот. Майже по два долари. Але там в деяких батончиках дуже багато вівсянки. Ну от яйця двадцять штук, дев'ятнадцять злот. І це М-ка розмір.
<laughs> Молоко по злоти дев'яносто дев'ять.
А от оцей е, маскарпоне, так.
Що? Маскарпоне. Ти знаєш, скільки мама сказала, маскарпоне коштує?
Скільки?
дев'яносто гривень.
А тут п'ять дев'яносто дев'ять, тобто шістдесят гривень. Маскарпоне Гальбані, це хороше. Ну і цей творог, бачиш, Альметте. А, це все Альметте. Оцей творог, він дорожчий. Звісно, то фірма Гарволін, типа хороша фірма з Гарволіна.
Ну.
Сирник такий готувати на зиму. Бачите, який сирник гарний. Зараз в Бідрюнці акція, він по п'ять злот, а тут п'ятнадцять злот. Так що запрошую вас до Бідрюнки.
А тут мега розпродаж на кабаноси. Зараз взагалі почали випускати.
До речі, Бідрюнка має протеїнові ще кабаноси.
Та ти що?
Угу. Так.
Не бачу. Мавжа. А що то мавжа?
А ти вже хочеш тірамісу? То, будь ласка, вже готове тірамісу.
От, за одинадцять дев'яносто дев'ять.
одинадцять дев'яносто дев'ять в такому подаруночку.
Е, що це? Як перекладається з, польсь... з польської мавжа?
Це мідії.
А, дивись, мі...
Мідії.
міді.
Мідії в соусі.
Це дроб.
шістнадцять злот. Але дивись, що тут є.
Так.
Зараз знижка пішла на оці паприки. Фаршировані з моцарелою, з оливками по п'ять дев'яносто дев'ять.
Дивись, скільки там якісь смаколики, такі десертики такі.
Це десерт міні. тринадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі от малесенькі. Тут нема що їсти, якщо чесно. Але кому смакує, тому смакує. Ось тут, будь ласка, є якийсь крем вже готовий, суфле.
Суфле.
Але мені вже, я коли дивлюся ту жабу, вже не хочу того.
<laughs>
Звісно, тут є хамон. Будь ласка, дев'яносто злотих коштує в такій упаковці хамон.
О.
Отут, бачите, він на такому стоїть патику. Дійсно, там є всередині цей патичок. І ви собі будете нарізати ножичком м-м, на свята хамон.
вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Та, тому що вже піст закінчився і можна їсти. Ну, зараз щось собі хлопці теж вибрали, бачиш?
Йдемо на мега, мега знижки. Тут розпродажні товари. Зараз ми будемо робити.
Ага, що мені тут, що мені тут підходить?
Ой, але тут щось дуже дорого, я тобі скажу.
Вегетаріанський йогурт три дев'ятнадцять.
сім сімдесят дев'ять, воно вже під...
Це дуже дорого.
От оцей бочок хороший. чотири сорок дев'ять. А що це за бочок? Тулу хочеш?
Оцей п'ять тридцять три.
Ну, нормально що це. Це бочок? Чи то шинка?
А то є мариноване на масле шинка.
От дивись, а це що? Я щось не поняв. Тут кусок шкіри чи що?
Шинка, а оце е, подгардле, то підгорлиця.
Подгарле то смачне. Подгарле.
Підгорлиця. Бочок вензони. Ось, прошу дуже, але на нього немає знижки. Подгардле. Ну, воно має бути смачнесеньке таке от.
А я дивися, що там знайшов. Отаке от. А оце бочок рульовий сім вісімнадцять. Ну, я коли працював на м'ясокомбінаті, ці всі бочки, то все було.
А що то таке в банці там таке?
Де?
Амігруні.
Амігруні. Це якийсь йогурт. Ну, щось він не виглядає дуже апетитно. Активія, будь ласка, по три двадцять вісім грушки.
А от там ще ззаді є якесь м'ясо таке от.
Оце
Ще ніхто не викупив. А, тут теж підгорлиця.
підгорля, підгорля, під, підгарля.
Под... <laughs> Ой, теж втомлена курка.
Ну, це вже, звісно.
А це що, суші?
А я люблю таке щось дивитися, ритися.
М-м-м. Два долари суші коштують. Скільки тут кусків? З'їж і живи здоровий. А це три дев'ятнадцять.
А от тут, будь ласка, чорна ковбаса за п'ять дев'яносто вісім.
М-м-м.
Ну, що ж не взяти таку ковбасу?